Юні вихованці Академії футболу Ротаня і Зозулі стали черговими учасниками одного з проєктів Національного олімпійського комітету України «Do Like Olympians» – «Роби як олімпійці». У ході нього вони відвідали Музей Олімпійської слави Дніпропетровщини. Захід спільними зусиллями організували і провели Регіональна асоціація футболу та відділення НОК України у Дніпропетровській області.
Мені дуже приємно, що сьогодні до нас завітали юні футболісти. Вони такі довгоочікувані у нас гості нашого олімпійського храму, олімпійському дому. Тому ми раді вітати сьогодні в нашому олімпійському домі малече. І ми, як завжди, будемо проводити найкращу екскурсію, будемо сприяти розвитку олімпійського руху на Дніпропетровщині. І наш дом, дім завжди відкрит для наших маленьких спортсменів, майбутніх олімпійців.
Далі Діна Артурівна виступила у ролі своєрідного гіда. Вона не тільки знайомила юних футболістів зі здобутками і досягненнями їхніх старших легендарних земляків, які своїми перемогами на Олімпійських іграх, чемпіонатах світу і Європи прославили рідну Дніпропетровщину і Україну, але як вихователь та педагог проводила просвітницьку роботу за допомогою спілкування, коли її ситуативні учні відповідали на питання зі знання історії спорту регіону. Про його літопис свідчили чисельні світлини, експонати і експозиції, на яких були представлені різноманітні раритетні речі, кубки і медалі, інвентар, екіпіровка, спортивна форма, артефакти та інше, що наочно говорять, вказують і підтверджують неймовірні звершення і тріумфи атлетів області за понад сімдесят років славетної історії їхніх виступів. Звісно, окрема сторінка екскурсії була присвячена футболу, яку провів член виконкому відділення НОК України у Дніпропетровській області, перший заступник голови регіональної асоціації футболу Ярослав Дерев'янко, який серед іншого представив бутси легендарного форварда Дніпра Олега Протасова, футболку гравця збірної України Артема Довбика та багато іншого.
Дуже цікаво, дуже інтересно. Вс- Дуже все под- сподобалось. Дуже класно було. От мені дуже подобалось. Команді, думаю, теж сподобалось. Все цікаве, різні види спорту, різні люди, які були там на чемпіонатах світу, Європи. Дуже, дуже дякуємо їм, що прославили наше Дніпро.
Традиційно Давид разом зі своїми партнерами не залишилися без подарунків. Ярослав Дерев'янко презентував їм сітку з купою футбольних м'ячів. Від відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області хлопчаки отримали від громадської організації брендовані сувеніри з олімпійською символікою.
Вручили подарунки на, на пам'ять від Олімпійського комітету та від Асоціації футболу Дніпропетровської області, передали дванадцять м'ячів. Що хотілося б зазначити, в ході, в ході екскурсії юнаки задавали цікаві запитання, цікавились історією як дніпровського футболу, так і взагалі олімпійським минулим Дніпропетровщини. Тому це дає віру в те, що Дніпропетровщина живе, Дніпропетровщина розвивається, і спортивна Дніпропетровщина ще попереду.
Таким чином, можемо тільки констатувати, що чергове знайомство всеобуч і просвітництво з історії олімпійського руху на Дніпропетровщині відбулося. Далі буде.